Так, всім добрейшого утречка. Сейчас їдемо е, до бусика. Бусик не мій, взяв покататися. Вот. Загрузили запчастей, сейчас проїдемось на Запорожжя. Може, понравиться, собі такий куплю, не знаю. Таврію он зарядив автопілот, вона собі їде, сама рулює, мені це так нравиться. Тільки головне більше не їхати, чим тут показує на спідометрі, чи той. Ну, вона знак десь срисувала дев'яносто, типа каже, якщо швидше їдеш, вона тоді не тормозить сама. То есть, ну там ноги, все, я не знаю, видно, ні, воно педалі, воно тут. Вообще можна нічого не делать, сидиш в ігру і граєш. Вона собі рулює тут, пш, нормально, короче. Вот. Головне на газ не давить, тому що якщо давиш на газ, вона тоді каже, пише, що автоматично останавливатися не буде. Тут можна так заігратися, що дорого буде. Значить, план такий, зараз їдемо на Полтаву. Е, В Полтаві там є серйозна заявка, там куча гідроциліндрів есть. Нашли одні знакомі. Сейчас ми їдемо, отснимаємо відео. Вставляємо номер знайомих, попросили дуже, і хай вони торгують, продають. А ми їдемо з вами, розвозимо запчасті і дивимося, що там главний кінь Вадік поробив, не поробив. Ну, таке, короче. Ось бачите, зараз поворот, не видно, ні. Вона сама собі повернула і їде собі, радується. Улибається на всі дві фари. О, тільки що вона ям не бачить. Ну тут немає ям, я включаю автопілот. Там, де є ями, звісно, це опасність велика є. Ну, і це поборемо. Я ж чув, що після смарагдових світофорів будуть ідеально рівні дороги. Не такі розбиті, як бетонка, оця, що нову построїли з Решетіловки на Дніп... на Дніпр, вона ще не достроєна, вже їй піздець. А і дійсно нормальні європейського качества дороги. От мені сон такий сьогодні проснився. А хто ж, треба з якоюсь же ж мечтою жити, правильно? Тому що без мечти можна вмерти сразу. Ось зараз поворот, дивіться, вона ще сама. Не знаю, видно, ні, ось рука, я нічого взагалі не роблю. Вона повернула там собі і. Хреново, що этот. Нельзя її навчить повернути, щоб прямо у хату заїжджала, там же не розмітка, нічого. <laughs> Можна наробити ділов. Так, тігри, ви ж у мене все знаєте, повністю, абсолютно. Надо ваша консультація. Дивіться, дали поїздить Форда, це Ford Transit, коротка база, самий короткий, чи який він там, два п'ятдесят будка. тринадцятий год, мотор два і два. Що ви знаєте про ці мотори? І взагалі стоїть зв'язуватися з цією машиною? Це я так, я там пару раз на ній по місту проїхався, це зараз треба на дальняк газнуть. Сказали, типа, понравиться, договоримося, взагалі за недорого. Е, дивіться, що мені нравиться, поки що я в ній не шарю, у мене Форда ніколи не було. Може, вона мені понравиться, то я скажу, що Мерседес херня, типа Форд тема, от. От в чому дело. Може ж таке бути?
Я дивлюсь, обзорність у нього чотенька, прям, ну, дуже чотенька обзорність. Е, Оце, що мені нравиться, он півтори тисячі оборотів, сто на спідометрі. Шоста перед шестиступка, всі діла. Е, По розходу вчора клацав, писало вісім і шість середній, ну це ж типа й немало, я вважаю. У мене Т п'ять колись був. Він на круг брав шість і сім, шість і вісім, це якщо сто сто десять топтать на один і дев'ять моторі. Е, Що ви знаєте про це? Може, ви знаєте, який у вас розход. То есть, или може не треба тошнить півтори, може треба там дві з половиною, щоб то, то та стрілка впала вообще туди вниз і быстро, типа, експрес-доставка мішки запчастей. Такий він, короче, вещей взяв своїх. Зараз, думаю, проїдусь. Шрус там щось тарахтить, сцеплення таке під кінцем уже этот. Ну то вопроси рішаємі. Я плюс глянув на нього, шрус там щось стоїть, як на Жигулі. Типа, ну мені кажеться, це взагалі шикарна ціна. Бо ми на Т п'ять колись шукали, а там ціна нормальна була, така, що ого-го. Там вони якісь штуки горять на приборці, ну. От в три рази менше, ніж на спринтері, я навіть не обращаю внимания. І той красний значок, он посередині каже: "Внимание, низька температура на вулиці, йо". Ну, я і так чую, що мені холодно, в принципі, <laughs> не удивив. Ну, мчимся зараз на Полтаву, попробуємо. Що воно буде, не знаю, на ній я ж кажу. п'ятдесят кілометрів проїхав по місту і все, я то есть. А, Джекі Чани горять, ну, все як положено. Ну, заводиться вже хорошо. Я так вважаю. Е, так, доїхали. Ну, таке щось і видно на вулиці, і не видно. Коротше, одинадцять часов дня ми. Е, Царичанка, виходить. Хто тут їздить по трасі, я знаю, багато дальнобойщиків дивляться. Обратіть внимание, там кіосок жовтий. Е, Певний край, там пірожки. От попробуйте пірожки з печонкою, мені щось вони так зайшли. Біляш дуже вкусний, воно не жирне, з нього жир не тече, тісто хороше. То есть багато де їв пірожки, ну от, е, от тут в жовтому кіосочку жінка пече, прям ну вау. Тільки треба в першій половині дня ставати, бо після обіду розгрібають, нема нічого. Це так вам, на заметочку. Братва, ну це, <clears throat> це просто самі добрі в мірі пірожки з печонкою, я її взагалі не їм. А тут мені щось так вони зайшли, я не знаю, це, ну, це любов з першого взгляда. От реально печонку взагалі не їм, ну, ну це добре. Як воно так мені, не знаю. У мене, мабуть, якась хімія. Нітрит натрія, мабуть. Е, доїжджаю до Кам'янського. Вискочила ошибка, неисправность системы двигателя. Що це таке, я не знаю. Короче, хай буде, їде, їде, да? Кстати, я ж заправлявся до повного, в кінці заправлюсь, скажу вам розход який на вертольоті. Якийсь екран тусклий. Так якось от торпеда зроблена, не видно нічого, то есть прижмурюватися треба, непонятно пока. А так все в огнях. Е, короче, став на Волговській заправці.
Заглушив, думаю, щоб хоч не на трасі. Заглушив, завелась. Вона, короче, ще почала ограничувати мощність, типа дев'яносто більш не розганяється, хоч п'ятої передачі, хоч шостої. І розгон вяленький такий не їде, о. Короче, заглушив, завів, пропала ошибка. Думаю, піду на радостях кофе куплю собі за сто-п'ятсот гривень. Купив кофе доброго, стаканчик. Все, летим дальше. О. От, от як спідометр не видно, ні хрена не пойму. Короче, сверла, що бешеная. Сейчас ще шосту як включу, то все. Ей, гоу, на евакуаторі так не політаєш. А тут тона в багажнику, хоч би що. Ну, то ошибка, конечно, погано, но якщо вона лічиться виключенням чи включенням, виключенням замка зажигання, тоді порядок. А ну, геля з дороги, Міша їде. Киш, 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 киш. Оце вже їде, да? Оце вже машина. Ех, занесла нелегко в Верхівцево чи Верховцево. Тут воно біля Дніпродзержинська. Там є дороги короче, но місні сказали, не вздумай туди вообще їхати, там мазом не проїдеш. Ну, типа, слідять за дорогами, проїзд хороший обезпечують. І через Верховцево так буде саме е, быстро получається. Ще раз сказали дорогу по полю, ну я глянув, воно таке підроставати починає. Я прийняв єдине правильне рішення, підкріплене моїм житейським опитом, що лучше поїхати по поганій дорогі вокруг, по, да, чим, чим по полю. Бо дядько і сказав, що у нього трактор є, але я думаю, <laughs> нехай вже зробимо это. Короче, дороги ужасніші. Ну так, на всякий случай. Поворот уже на Запорожжя, Дніпро спереді. Короче, сто, сто п'ятнадцять, сто двадцять товчу, то що нічого не вспіваємо. Е, вже проїхав п'ятсот тридцять п'ять. п'ятсот тридцять п'ять кілометрів, получається, а це півбака схавалось. Ну, зараз я кажу, последні ось кілометрів сімдесят валю на весь. Ну, не на весь, ну, по мотору чувствується, що розход, мабуть, більший трошки буде. Ладно, далі буде, бо батарейка сіда, а зарядки в цій машині поки що нема. Амігоси, що в нас робиться, це ж взагалі вопиющий этот. Вадик уже два дня на роботі. Е, вот, рама. Зробив повністю ходовку. Все розбирав, кроме одне, що сошки не знімав. Зачем їх знімати? Правильно, вони ж там на шпонки не шевеляться. Е, ну, ресори, понятно, поперебирав, перечистив, перечухав, перечмарюхав. Ступиці щось там подшипники міняв, шпильки якісь були погані. Е, по передньому мосту замінив гітару, нашу поставив. Тій сказав, срака була. Що ще? Дишло старе остається, сказали. На пальці ж все нове повністю. Все чітко. Чи тут новий там закрашений. Ну, коротше. Воно все нове, воно закрашене. Зараз поїхали, поміняли кислород.
Заїхали на базар, скупились Вадіку. Бортів забрали тут ось шістсот чи сімсот кілограм. Короче, така стопка нормальна. Машина боком нагнулась. Зараз Вадик платформу від піскоструї, потім оце все вирізав. Ну, затира, щоб його взагалі не було. Просто кислород кончився. Починає там щось творити. Там. Деякий він красивий, трезвий, красивий. Швелери нові ріже, все пиляє. Що за... Що робиш, блядь? Кофе буду пити? Правильно, зачем работать? Пока отак. А, борта вже зварені, кстати, вони давно вже були зварені. Воно і воно, воно. Я думаю, сьогодні у нас що? Середа, якщо сьогодні платформу зараз він дочисто кине, ну тут час роботи. Він її розварить і завтра сказав до вечора, якщо сьогодні грошей не дам йому, то завтра до вечора все буде в огнях. Вот. Тобто тобі, якщо грошей не дать, то до вечора завтра прицеп і покрашений буде, да?
Та і так буде завтра покажу.
А, цилі- циліндр. Циліндр там Юрко робить, циліндра поки. Там щось він печальний. Короче, Юрко його підправиш, должно работать. Ось о, гітара дідова.
Воно розбите нахуй.
Грів, грів, каже.
Воно розбите нахуй.
Порозбивана, каже, і палець отой так і не сміг до. Скільки ти кислорода в неї в'їбав? Балон, блядь.
Ну, на мост баллон кислорода.
Балон кислорода вшмалив, короче, на метал зламав, потім та і все. І метал не одіб'єм. Ти поганий бізнесмен.
Нормально.
Нормальний? А ти та парень. Так, е, е, що, Вадіка вигрузив одинадцять часов дня, щось займаюсь Фордом. Що займаюсь Фордом, то що щось в мене таке ощущення, що шрус може не видержати того, що я хочу в нього вкинути. Значить, поїхав на СТОшку, приговорили правий шрус, і ззаді колодок немає. По ходовці чоловік казав, що там мінялось, подергали, потикали, ремні вроді поміняні, ну, относительно свіжі. Вот, то есть туди ніхто не лізе, заказали шрус і колодки задні, все. Завтра заїдемо на СТОшку, поміняємо колодки. І я думаю, можна буде на Запорожжя їхати. Тільки що заїхав на мойку, обмив, щось зеркало те одламалось вниз. Щось непонятне, треба розібратися стати. Короче, <laughs> в процесі. Поки мені нравится машина. Уже проїхав шістсот, сімсот кілометрів без двадцяти. Бензина ще, он дивіться, там ой-ой-ой. Короче, нормальний поки расход. Розказуй, в чому проблема, покажи людям.
Там вот это все не видно, блядь.
Е, <laughs> Короче, рама скручена вертольотом. На скільки? На чотири сантиметра, да?
Ну, чуть без степени там, да.
чотири з половиною сантиметра на сторону скручено. Він взявся за голову, каже, нахер її собирав. <laughs> Та нахер ти її розбирав, не дивився. Дай коментарій.
Ти сказав, платформа зігнута, блядь.
Ну, мені так показалось.
Та як воно нельзя матюкатися.
Можеш один матюк сказати?
Та пиздец нахуй. Що ти ржеш? Мені не смішно. І три, три дня проїбався з ними. Нахуй мене.
Ой-ой-ой.
Та ти що? Ну, тепер зараз треба знайти десь раму цю розібрати. А, а саме обідне що, що він завтра собирався покрасити і бабок кучу получить.
Пиздец.
Бач, не завжди так буває, як этот, як хочеться.
Та нахуй мені.
А ну дивіться, що з Фордом случилось. Хто знає, що з Фордом случилось? Ніхто не знає. Попав він мені в руки. Бачите, три тони ложим і їде. Кому петлі надо прицепні, є заготовка, проточена, там на три отверстия десь дальше. Ну, можна не сверлено так приварювати. Короче, пока есть в наличии. Так, ребята, сьогодні день п'ятниця, Вадіка на роботі немає. Він вроді був, сложив мені посилку аж. Скрутка колес аж тридцять штук. Все, за сьогодні все, що продав. Ех, був на С Т О. Не видно, ні, там шрус, короче, десь міняли, новий должен бути, все, він повністю в зборі. Не тріщав. Задні колодки і два стабілізатор, дві резинки. сім двісті мішка віддав. Тепер вроді все більш-менш це. Е, все, що вчора було, то роздалось тут токарям, шмакарям. Це позвонив підписчик, каже, єсть. Їду здавати. Кажу, ти що твориш? Давай, кажу, гривень по п'ятнадцять за кіло, я лучше в тебе його заберу. Ну, це лучше, ніж по п'ять. Каже, по двадцять. А я думаю, як по месту, давай гуляємо. Забрав, короче, диски. Круг на прийомки був, собі купив. Тоже по двадцять. Це забрав борта, погнули на одноосний прицеп. У нас є один П Т С два заводський. Ну, опять же, П Т С два є, Вадіка немає. Зараз кружимося, слажуємося і кудись починаємо двигатися.